Пане полковнику, а ми точно маємо тепер в такому ходити?
Ага.
Та, та, і бажано в самих людних місцях. Тому що хто його знає, де той Ніколас Карма буде ходити.
Слухайте, ну я не можу так ходити, а раптом мене хтось побачить, а? Знайомих.
Тетяна Богданівна, можете і будете. І якщо вас зупинить той Ніколас Карма і спитає, скільки коштує ваш лук, ви йому скажете в четвер на вагу п'ятдесят гривень, це все. І всі такі, яка молодець, львівська митниця, це для вас стараюся, все, вільні.
Е, питання можна?
Та,
А скажіть, будь ласка, а ви з нами не підете?
Угу.
що, не нормальні? Я собі недавно вініри поставив. Я взагалі звідси не виходжу вже місяць. Все, йдіть звідси, до мене має начальник податкової прийти. Нічого собі, Валерій Андрійович, вас взагалі не впізнати.